Якщо хочеш, аби щось було сказано, попроси чоловіка, аби щось було зроблено, звернися до жінки, казала свого часу Маргарет Тетчер. Чернігівські підприємиці взяли вислів на озброєння і вперше в Україні на регіональному рівні зібралися на форумі ділових і творчих жінок.
Ми розуміємо, що нам треба об'єднуватися і підтримувати одна одну. І діяльність членів Ліги ділових жінок підтвердила те, що під, підтримуючи одна одну, роблячи дуже багато добрих і, і таких потрібних суспільству справ, ми, ми змогли допомогти одна одній.
І ще до проведення форуму світ побачив довідник членів клубу ділової жінки. У ньому більше двохсот координатів жінок-керівників фірми установ. Їх початківці зможуть використати у налагодженні ділових стосунків. Програма форуму була насичена. Жінки розповідали про історію свого успіху, слухали й давали поради.
Больше решительности. Э, Мне кажется также, что нужно действовать быстро, стараться, чтобы с момента идеи до момента реализации проходило не так много времени. Нужно постоянно вертеться, быть в этом э, информационном пространстве той отрасли, которой ты хочешь заняться, быть в курсе.
Жінка-мати – успішний підприємець, їм вдається досягнути всього, наголошують організатори та учасниці форуму і наводять приклади. У Жанни Дмитрук троє дітей, а відкрити власну справу вона наважилася, щойно вийшла з декретної відпустки.
Спорт воспитал во мне силу воли, достижение цели. И сейчас эти качества все мне пригодились. И после семилетнего декрета я захотела заниматься предпринимательством. И вот эти качества, поддержка семьи, родных, мамы, мужа, вот, наверное, дали результаты.
Саме така подія потрібна жінкам, аби вони могли здобути зв'язки, познайомитися і почути фахові думки. Тим, хто тільки мріє про відкриття власної справи і має дітей, старші колеги радять не хвилюватися. Головне – хотіти і все встигнеш.
Мати є мати, да? І то більше навантаження іде, якщо в сім'ї, це на те, щоб і на роботі бути, і гарною завжди бути, і приділяти увагу своїм діточкам, щоб вони не відчували, що мама у них батько, а батько є батько.
На форум до жінок завітали і чоловіки. Вони вітали своїх колег і висловлювали сподівання, що жінок у бізнесі буде дедалі більше, адже у них власний спосіб ведення справ, сімейний, а так завжди краще працювати, наголосив президент торгово-промислової палати. Ділові жінки приймали не лише колег. З вітальним словом до них звернулися представники місцевої влади і помічник народного депутата України Владислава Атрошенка Василь Білогура.